зустрічі, яка відбулася напередодні. Я нагадаю, що напередодні президент Франції Еммануель Макрон терміново зібрав союзників у Єлисейському палаці у Парижі. Там на зустрічі було присутньо близько двох десятків держав. Президент України Володимир Зеленський долучився до цієї зустрічі онлайн, і лідери цього світу шукали шляхи подальшої підтримки України, як їм діяти рішучіше, краще. Те, от що наші союзники намагаються ще більше налагодити координації, чи свідчить це про те, що нам варто невдовзі чекати якогось прориву, ривка щодо підтримки України?
Я скажу, що навіть New York Times сьогодні написали, що було близько 30 держав. Тобто, ну, розширено. Вчора планувалось і анонсувало, що буде близько 20, потім 25, а потім уже є інформація, що близько 30. Тобто, це дуже добре, тому що розширено, більшість європейських країн взяло участь. Польща, Німеччина, Іспанія, Британія, Бельгія, Нідерланди, Франція і так далі. Тобто значна кількість, Канада надіслала представника свого, Сполучені Штати свого головного дипломата, який відповідає за зв'язки з Європою. Тобто доволі таки потужне зібрання, до речі, яке має вже практичні, до речі, вже є практичні речі від цієї зустрічі, тому що щонайменше Нідерланди і прем'єр цієї країни, до речі, основний кандидат на посаду генерального секретаря НАТО. Це дуже добре для нас, я скажу. Марк Рютте, він сказав про те, що Нідерланди виділяють 100 мільйонів євро на закупівлю снарядів, ось цих чеських снарядів, про які говорив президент Чехії Петер Павел. Це дуже добре. До цього була Канада, яка заявляла про те, що 22 мільйони вони так само додатково готові виділити. Ну, тобто підтримка є. Що стосується цієї зустрічі, що би я виділив? Вона містить і політичний, і безпековий аспекти, і оборонний. Політичний, тому що Франція намагається скористатися ситуацією і захопити ось це, чи, скажімо так, не захопити або взяти ось це лідерство європейське. Вони давно до цього тяжіють. Французький президент Макрон робить ці такі збори, фактично демонструючи те, що Європа здатна досягти серйозної єдності в багатьох питаннях безпеки і оборони в першу чергу. І на цьому тлі він говорить про те, що, по-перше, Росія не має перемогти в Україні. Звичайно, є така ложечка дьогтю в цій бочці меду про те, що він і не згадує про те, що Україна має перемогти. Ну, тобто є такий момент, справедливості заради треба зазначити. Але разом з тим він каже, Росія не може перемогти, і ми не маємо дати цього зробити. І він оцінює ситуацію і каже, вона зараз дуже складна, тому що Росія наступає, ми це розуміємо і бачимо. І тому потрібно зараз активізувати підтримку Україні.
Він каже, потрібна далекобійна зброя для того, щоб, це дуже важливе слово, стратегічно змінювати ситуацію. Оце дуже важливий момент. Тобто Макрон цією заявою натякає, що потрібно надати зброю далекобійно не просто Україні, щоб ми там наносили удари по тилам там 50, 100, 200 кілометрів по Криму і так далі. А він говорить про стратегічний аспект. Як далекобійна зброя може змінювати стратегічний аспект? Тільки якщо дозволити цією зброєю наносити удари по території Росії, по військових об'єктах. Тому що врешті це не стратегічна зміна ситуації, це оперативного рівня зміна ситуації, це ослаблення ворога, це позбавлення його логістики. Ну, тобто ми цього потребуємо, це теж дуже важливо. Але, ну, стратегічний рівень – це коли зміна ситуації, це коли удари по території Росії. Тобто це перший момент, на який би я звернув увагу. Другий момент, про що говорить французький президент? Що немає консенсусу щодо введення військ окремих країн НАТО в Україну, але він не виключає того, що це може статися. Причому він сам про це каже, це не відповідь на запитання. Чи це ж йому не поставили питання, а коли він каже про це сам. Якщо він говорить про це сам, це означає, що це питання обговорюється. Воно десь дискутується, за яких умов Фіцо, прем'єр-міністр Словаччини, видав це в своїй заяві. Він сказав про те, що окремі країни НАТО, особливо ті, які підписують угоди про гарантії безпеки для України, розглядають такий сценарій. Для нас важливо, правда, щоб це відбулося не тоді, коли вже ситуація буде зовсім погана. Не варто до цього допускати, а тоді, коли ситуація ще не критична і нам потрібна допомога зараз. Я би, до речі,
Пане Олександре, а коли НАТО може наважитися ввести свої війська в Україну? Чи окремі країни НАТО свої війська?
я скажу так, що не варто розраховувати, що це може бути пряма от оголошення про те, що Франція надсилає там дві бригади свої, чи дві бригади, чи три бригади своїх військ на підтримку там України під Куп'янськом або на стримування просування ворога під Часовим Яром. Я думаю, що це буде мати такий аспект, ну, наприклад, знову ж таки, є у нас інтернаціональний легіон в складі Збройних сил України. Може так трапитись в один момент, що в цей інтернаціональний легіон попроситься багато добровольців іноземців, які підпишуть контракт зі Збройними силами України. І потім нехай Росія ще доведе, що це пряма участь країн НАТО у війні проти Росії. Все це іноземці, які Росія ж їздить, а збирає по всьому світу найманців. А ми не найманців збираємо, ми беремо людей в склад Збройних сил в інтернаціональному легіоні, діємо в спосіб, який не порушує міжнародне право. Це важливо. І от настане такий момент, що кількість цього інтернаціонального легіону зросте.
Я би такого не виключав, і такі сценарії розглядалися, я скажу ще раніше, більше того, я скажу, що такі сценарії розглядалися на стадії наступу 2023 року, якби Україна підходила до Криму. Сценарій, зокрема, Інтернаціонального легіону десантників на окупований півострів, це розглядалося. Я про це знаю зі своїх джерел, і це дійсно те, про що обговорювалося. Тому може бути таке.
До речі, пане Олександре, ось інформацію якраз читаю, що президент Чехії Петр Павел дав дозвіл приєднатися до Збройних сил України 20 чеським громадянам. Про це повідомляє Чеське радіо.
Ну, це, ну, ми скажемо так, це невелика кількість, але, ну, це прецедент, це приклад, як це може працювати. Ну, тобто, будь ласка, тобто, ну, от все. І хто скаже, що це ж не Чехія воює проти Росії? Ні. Вони приєднуються в склад Збройних сил України, в Інтернаціональний легіон, підписують контракт. Я знаю таких людей, які вже державні нагороди отримали, які воюють і побували американці, наприклад, на гарячих напрямках, і вже отримали державні нагороди від України за те, як вони воюють. Тому, і тут, до речі, треба розуміти, що от Путін, який зробив багато прецедентів, він же ж запустив бумеранг, який в нього повернеться. Тому що ось ці зелені чоловічки в Криму, коли він ламав комедію і всім розказував, насміхався всіх, та це не російські війська, це там вот какие-то люди доброй воли, еще кто-то там. Тобто, ну так зараз кажуть, так це не натівські війська, це просто люди доброї волі, громадяни Чехії, громадяни Франції, громадяни інших країн, які вирішили приєднатись, допомогти Україні. Тільки це буде не 20 тисяч, не 20 людей, а 22 тисячі, наприклад. Ну, от там приєднається і так далі. Тому я думаю, що цей сценарій, він час від часу обговорюється. Пам'ятаєте слова колишнього посла України в Британії? Він давав інтерв'ю, де він був сказав, це десь там, може, місяць-два тому, пан Пристайко сказав про те, що, на його думку, якби ситуація вже зовсім розвивалась критично, Британія могла би ввести свої війська. Тобто, ну, я знову ж таки, тільки от дуже небажано, щоб це сталося тільки коли там уже ситуація розвивалась критично. Найкраще цього не допустити. А як цього не допустити? Надати Україні зброю. Ось про це і говорили, про те, що треба перше знайти кошти, щоб купити зараз цю зброю. І тут дуже важливо пройти через ось цей, скажімо так, позицію якраз Франції і Макрона, тому що Франція, вона підтримує протекціоністську політику. Вони зацікавлені в тому, щоб снаряди вироблялися в країнах Європейського Союзу, і кошти європейців, відповідно, йшли на виробництво тут.